Дорогі брати, співслужителі, міністранти, отці духовні, отець Василь, який сповідає, наші милі діти, дорослі, всі, хто прийшов на службу Божу молиться у храмі, на вулиці молиться, сусіди кафедрального собору, всі, хто долучився через онлайн-трансляцію. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
За юліанським стилем. Що це означає, якщо із вересня переходимо на григоріанський, то вже за юліанським, мабуть, будемо лише приватно, якщо хтось дуже хоче святкувати. Так що така епохальна, епохальна служба Божа, і ми маємо праздник Преображення за юліанським стилем. Ну, аби ще так всі ми зрозуміли, що сьогодні за юліанським стилем яке число, хто скаже з дітей? 6 серпня сьогодні. Сьогодні ще до осені і до навчання ще далеко, якщо вірити юліанському стилю, але ми йому не дуже віримо, бо він хибний. Так от, сьогодні ми святкуємо праздник Преображення із запізненням поки що, і кожен раз, кожен праздник приносить не лише там освячені фрукти, а приносить Слово Боже, яке наштовхує на роздуми. І дуже цінним продуктом кожної служби Божої є не плоди якісь, які ми там носимо, а продукт наших роздумів і певні висновки, які штовхають змінювати наше життя на краще. І Преображення – це дуже такий гарний праздник, який є нагодою змінювати життя на краще. Коли ми читаємо про подію, а описують із чотирьох євангелистів троє описують цю подію. Перші троє. От коли читаєте Новий Завіт, листаєте, знайдете і у Матея, і у Марка, і у Луки, ви не знайдете, як називається ця гора. Ісус взяв трьох учнів, і я перше щойно читав, і взяв своїх учнів і повів їх на високу гору. Це ми зараз знаємо, що топографічно гора знаходиться в тому місті, і ми кажемо, дуже ймовірно, і традиція каже, що це була Таворська гора. Однак євангелисти, включно такого дуже точного євангелиста, як Лука, який є іще таким, можемо казати, історіографом, він оминає і не називає назву гори. Чому? Мабуть, євангелисти хочуть, щоб ця гора була символічною. Не просто якась точка, а на цій горі ця гора мала ширший контекст. Бо, знаєте, ми також, перечитуючи цю подію, можемо бачити вузький контекст.
Учитель вирішив залишити 9 своїх учнів, узяти 3 і мало собі піти перепочити і там щось зробити. Але коли ми дивимося ширший контекст, учитель кудись іде. І він іде до Єрусалиму, йде до вирішальної кульмінаційної точки не лише Євангелія і його змісту у тому часі історичному, а всього людства, щось має важливе відбутися. І зараз він іде на гору з певною місією, аби зрозуміти, що хоче зробити учитель, нам допомагають старозавітні читання, і ви дивіться, Новий Завіт без Старого Завіту, браття, сестри, незрозумілий. І наша традиція допомагає нам зрозуміти Новий Завіт через те, що на вечірні читаються читання із Старого Завіту. І вчорашні два читання з книги Вихід і одно з книги Царів оповідає про те, що Мойсей заліз на гору також. Мойсею, вийди на гору. І потім Мойсей виходить на гору, там отримує закони. І ми знаємо, як гора ця називається, гора Синай. І друге читання також описує про досвід Мойсея, знову ж таки на горі Синай. Але дуже цікавим є третє читання із книги Царів, яке не каже Синай, а каже Хорив. І це читання про Іллю. І так маємо читання про Мойсея, маємо читання про Іллю. Це ті, які з'являться під час переображення, і ми щойно чули це в Євангелії. Але ті подія із Мойсеєм на Синаю, а подія із Іллею на Хориві. Коли ж ви візьмете пошукову систему і вдарите Хорив, то вам виб'є Синай. Обидва старозавітні пророки були на тій самій горі. І обидва були на тій горі старій, зараз з'являються на новій неназваній горі. Питання, чи не хочуть євангелисти утотожнити і прив'язати подію преображення до того, що відбулося на Старій горі, на горі Синайській або на Хориві? Браття, сестри, хочуть. Хочуть. Звідки знаємо? Справа в тому, що апостол Павло, апостол народів, описуючи Те, що відбулося на горі Синай, описуючи про дарування закону, говорить і про другу сторону медалі. А саме, закон, а Павло добре знає закон, він найкращий богослов Нового Завіту, з тих, які писали Новий Завіт. Каже, закон добре, але поки я не мав закону, я й не знав, що таке кара згідно закону. Бо кара за гріх, оскільки прийшов закон, я розпізнав провину, розпізнав гріх. Але я розпізнав за нього й кару, а кара за гріх – смерть. Коли ми читаємо те, що описує один з євангелистів на горі Таворській, коли відбулося преображення, то лише Лука, учень Павла, браття, сестри, це важливо, описує, буквально біжно одну таку фразу. Мойсей, Ілля і Христос розмовляли. Всі це пишуть євангелисти, коли описують преображення. І лише Лука описує біжно такі дуже важливі слова. І він, Ісус Христос, говорив їм про свою смерть. Так ми маємо зараз дві гори. Гора Старозавітня, Синай Хорив, де був даний закон, який ідентифікував гріх, а за гріх смерть для всіх тих, які згрішили. І нова гора, на якій було ідентифікована також смерть, але одного і за всіх. Ісус Христос на тій горі виговорювався старозавітнім пророкам, які з'явилися з минулого, і говорив про свою смерть, що зараз має померти за всіх. Стають зрозумілими стихири вчорашньої вечірні. Дуже так цікаво, одна стихир каже, гора колись мрячна і задимлена. Це Синай. Вона димувала, коли з'явився Господь на ній. Нині вона Чуєте, що каже? Вона задимлена, страшна гора. Нині вона стала світла й свята. Браття, сестри, ці дві гори – це є Старий і Новий Завіт. І згідно Старого Завіту, ми би за всі наші гріхи мали вмерти. Але оскільки є нова гора і є Новий Завіт, то один вмер заради нас.
Через нашу непросту історію, а ви розумієте, що хто народився скоріше, як 1991 року, то прожив уже 3 революції. В 91-му році, 2004-му, 2014-му і ще одну війну. Ми з вами проживаємо дуже непросту віху, де є багато винних. І ми події читаємо, які проживаємо, і маємо їм виносити певну оцінку, а після тої оцінки зробити певний висновок. І якщо це йдеться про революцію, про війну, то там часто висновком є смерть, покарання за щось. Браття, сестри, ми дуже непростий період проживаємо, коли можемо вернутися до логіки Синаю і до Старого Завіту, де всі будемо винуваті, всі одне одного в чомусь звинуватимо, але якщо йти до кінця, то всі одне одного за щось покараємо. Ми покараємо зараз наших дітей за якісь їхні провини, бо вже й діти можуть це провинити. Но потім, завтра, післязавтра ми ся провинимо, і вони покарають нас. Подія преображення – це не просто прогулянка. Подія преображення говорить про те, що Бог втрутився у наш процес покарання. Бог втрутився у наш процес смерті, яку ми, на жаль, і в буремних подіях легко будемо готові завдавати одне одному. І на наші плечі приходить нове покоління, котре має навчитися жити не логікою покарання, до якого ми звикли. Знаєте, то дуже-дуже боляче це визнавати, але кажуть, я свого сина покарав так, що забрав від нього на 3 години планшет. В мої часи я 3 години стояв у кутку на колінах. Браття, сестри, ви розумієте, що є різниця, здавалося б, в одне покоління років 25-30, і ми вже маємо інакше ставлення, бо ми ніби еволюціонували. Ризик є в тому, що ми можемо вернутися до Старого Завіту і до гори Синай, і до всього того, що несе покарання і смерть.
Я би хотів, аби ми сьогодні наші молитви принесли перед Господа Бога і сказали: Господи, подія на горі щось змінила. Подія на горі принесла життя, бо Ти помер. Подія на горі зробила домовленість між Ісусом Христом і старими карателями. Згадаймо, недавно ми святкували пам'ять пророка Іллі. Ілля покарав 450 ваалових пророків усіх смертю. Браття, сестри, молимося сьогодні, і дорослі, і малі, аби ми ту гору, яку не назвали євангелисти, ту гору, яка не ідентифікована, ідентифікували як гору життя, де не панує смерть, але панує Ісус Христос, який бере всі кари на себе. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, що Ти зробив таку дуже важливу подію, і дякуємо Тобі, євангелисте, який написав, що Ісус Христос говорив. Він там мало говорив. З апостолами Отець Небесний говорив, каже, це Син Його, слухайте. І ми сьогодні молимося, аби ми послухали того Сина, який приніс нам життя, бо його завжди бракує, але без нього ніяк. Амінь.